Середа, двадцять четверте травня, приблизно чотирнадцята п'ятдесят. Фінальний свисток у матчі Дніпро один Ворскла. Дніпряни програли полтавцям один два. Півгодини по тому лідер У П Л «Шахтар» приїхав на стадіон «Динамо» на матч із «Зорею». На обличчях читалося задоволені невдачею команди Олександра Кучера. Вони вже знали результат, тому на психологічному піднесенні.
Скажу чесно, намагаємось не, не дивитись на результати Дніпра, але знову ж таки ми не можемо не, не зважати і казати, що ми не знали. Ми все знали і розуміли, що це гарний шанс вийти вперед. Ем, Тому, тому я думаю, ви самі побачили цей настрій команди.
Хвилин десять по тому приїхав і автобус «Зорі». Зосереджені та серйозні. Люди, які несподівано стали претендентами на золото. Капітан команди Максим Імереков виходить останнім. Всіх пропустив вперед. Ситуація у турнірній таблиці загострилась до неможливого. Дивимося на трійку лідерів до матчу «Зоря-Шахтар». Гірники – двадцять сім матчів, шістдесят шість очок. Дніпро один – двадцять вісім матчів, шістдесят чотири очки. Зоря – двадцять сім поєдинків, шістдесят одне очко. У разі перемоги луганців Зоря б зрівнювалася з Дніпром один за кількістю набраних балів. Математика, яку перестають рахувати після стартового свистка. Головний тренер команди Патрік ван Леувен звіряє годинник і очікує старт матчу. Поєдинок обіцяє бути суперемоційним. Перед стартом варто й нагадати про втрати. У «Зорі» через ушкодження не грав основний нападник Едуардо Гереро. Дуже болісна втрата. Натомість на позиції панамця мав зіграти Денис Антюх, Назарій Русин праворуч, а ліворуч у півзахисті розташувався Роман Вантух. Втрати є і у донеччан. Допомогти команді не міг Іван Петряк через травму. Кілька днів тому футболісту зробили другу операцію на нозі, тому ми ще не скоро побачимо вінгера на полі. Але сам футболіст запевнив, повернеться під підготовку до нового сезону. Такий матч не могли і пропустити сусіди по турнірній таблиці «Динамо». На стадіон завітали Денис Бойко, Віталій Буяльський та Сергій Сидорчук. Команди виходять на поле. Час гімну.
Результат Дніпра Нам дало трошки енергію позитивну, на відміну від тих матчів попередніх, де вони закривали свої матчі на останніх секундах, і нікуди не дінешся, то це впливає дуже на команду емоційно, бо футбол – це гра емоцій.
Вітання тренерів команд, молитва до Бога. І можна починати. Шахтар розпочинає енергійно. Олександр Зубков пробиває лівою ногою у руки Олександру Сапутіну. Голкіперу це не дуже подобалось. Шахтар з перших хвилин володів ініціативою, переважно атакував правим флангом. Звідти й прийшов гол. Зубков віддав передачу у центр на Георгія Судакова. Півзахисник обробив м'яч та смачно пробив у кут воріт. Без шансів для Сапутіна. один нуль. Шахтар попереду. Тренерська лавка теж вибухнула емоціями.
Ми, ми повільними кроками рухаємось до своєї мети. Наша мета – це чемпіонство. Е, Сподіваюся, що в наступному турі ми віддамо всі сили і будемо старатись перемогти.
Да, конечно, быстрый гол всегда, он э, чуть, э, ну, можно сказать, э, нас где-то подубил немножко, и мы начали, пытались уже больше идти вперед, но нас передергивали, и ничего не получалось.
Шахтар закрив Батагова і Бражка, через яких Зоря конструює багато атак. Шукати моменти було непросто. Русин пробивав у ближній, Анатолій Трубін на місці. Та Шахтар атакував більше і якісніше. Моменти створювали один за одним. Спочатку пробивав Судаков, трохи не влучив. Йовічевич поводився як диригент, хотів, щоб все було ідеально. Незадовго після удару Судакова забити намагався і Зубков. Дмитро Криськів класно залишив йому м'яч п'ятою, але Олександр пробив надто слабко. Зоря відповідала грубістю, а гірники тиснули на арбітрів.
Поки Шахтар перемагає з рахунком один нуль, забив Георгій Судаков, і спостерігається повна протилежність між командами. Донецький Шахтар дуже агресивно, дуже емоційно діє і реагує на кожен епізод, на кожен аут, на кожен штрафний, і лава для запасних, і Ігор Йовічевич, і його тренерський штаб, і навіть всі футболісти на футбольному полі. Натомість луганці дуже спокійно реагують на всі епізоди, які є у цьому матчі, і повна протилежність поки між командами. Шахтар попереду один нуль, будемо слідкувати далі.
Это не всегда решает в футболе, кричать, еще что-то.
Спокійно реагував.
Тут самое главное качество показывать на поле. Кричать можно где угодно, это понятно. Ну, у них все получалось, и они результата добились.
Підопічні Патріка Ван Леувена обрали агресивну стратегію боротьби. Євген Шахов у центрі поля зрізав Артема Бондаренка. Вирок – жовта картка, від якої запасних Шахтаря відпустило.
Гірники могли забивати і другий м'яч у першому таймі. Гострий прохід Юхима Коноплі на правому фланзі. Простріл. Георгій Судаков у боротьбі б'є. Виходить передача. І Дмитро Криськів не влучає у дальній кут воріт. Стовідсотковий момент. Коуч гірників тим часом божеволів біля бровки поля. Наприкінці першого тайму у Зорі був ще один момент зрівняти. Максим Імереков головою пробив трохи вище, а це був один із тих небагатьох шансів Зорі у цьому матчі.
Відповідальність дуже велика, ціна на помилку дуже велика, а ти мусиш виграти і єдине виграти. Бо тільки перемога може наблизити тебе до титули.
Я не знаю, мы разминка сделали, все выглядело хорошо и чувствовали себя хорошо. И сначала игра, ну, сразу видно было, несколько футболистов дала, может быть, больше респект, чем команда «Шахтер» должен получать, и убрала от себя чуть-чуть давление, я думаю.
Другий тайм для Зорі почався також неприємно. Головний антагоніст Ігор Снурніцин спочатку сфолив на Сікані, але, як виявилося, це ще були дрібниці. А вже через хвилину після цього у захисника здадуть нерви. Ви тільки подивіться, що зробив Снурніцин. Намагався зрізати Бондаренка. Не вдалось. Потім вдарив головою Зубкова і на додачу ще й врізав по ногах. Як висновок необдуманих дій – вилучення. Зоря, програючи в рахунку нуль один, ще й залишається в десятьох. Ситуація близька до критичної. Та навіть вилучення не зупинило луганців від жорстких фолів. Цього разу в лапках відзначився Володимир Бражко. Зрізав Данила Сікана. Головний арбітр матчу Олександр Шандор цього разу пробачив Зорю. Схоже, мотивація жовтої – те, що нога Бражка їхала по газону. Якби знаходилася вище, у повітрі, це вже інше покарання. Хоча, звичайно, тут у кожної команди своя думка.
Та ну, я думаю, ви можете подивитися епізод. Ну, чоли- людина просто біжить і б'є ззаді е, по ногам. Ну, це ж не, це ж не, не футбол, це, ну, якийсь. Е, ну, ми ж не М М А, ми ж не можемо так е, діяти. Тим паче, я вважаю, що міг давати і другу червону картку там на Бражко. У нас е, зараз Сік просто б'є.
Разом, ну там через п'ять хвилин, да?
Ну, звісно, б- без ноги зараз чоловік просто ходить і, ну, я не знаю, да, як там ВАР дивиться, не дивиться, але, ну, гарно, що був ВАР, гарно, що вже є ВАР на дуже важливих матчах, який е, дуже допомагає приймати рішення нашим арбітрам правильне.
Це Сікан, Сікан, да, чи
І я, в- ну, я вважаю, що чисто червоно.
Штрафний. Хороша позиція для удару. Ярослав Ракицький пробиває у воротарський кут. Трохи невлучно. М'яч пролітає вище воріт.
Друзі, а я вам хочу нагадати, завдяки кому відбувається ось цей матч української прем'єр-ліги «Зоря Шахтар». Завдяки нашим Збройним силам України. Ми хочемо їм допомогти і також закликаємо вас це зробити. Збираємо у рамках проекту «Ліга аеророзвідки» мобільні пункти управління безпілотниками. Вони дуже потрібні нашим бійцям на передніх позиціях. А тим часом Шахтар забиває другий м'яч. Ось такі емоції. Шахтар попереду уже із рахунком два нуль.
Дивимося детально гол Шахтаря, який відзняла наша камера. Артем Бондаренко пробиває, але удар блокує Максим Імереков. Проте точна передача Дмитра Криськіва, і Бондаренко вже має другу нагоду пробити. Цього разу на заваді не став ніхто, точно поміж ніг Сапутіну. Ігор Снурніцин бачив цей гол Шахтаря. Правда, з трибун сильно не допоможеш.
Стратегія, тактика, яка була на матч, яку обрали тренери, і команда намагалась діяти саме так, як, саме так, як пропонували нам. І, звісно, трошки нам це вдалося і не давали робити те, що дуже в них сильно виходить.
Я думаю, що це один з кращих матчів у сезоні, сто відсотків.
Та навіть попри такий розвиток подій, поодинокі фани луганців за межами стадіону підтримували свою команду. Юхим Конопля травмується під кінець матчу. Неприємний момент. У захисника Шахтаря чергове ушкодження.
Я не знаю, икра как спазмом. Икра, икра.
То я, я також сподіваюся, що все буде добре, і Єфим буде грати. І, і...
Лікарі, доб... до- Лікарі добрі у вас?
Лікарі добрі, звісно, у нас вони дуже гарно лікують, і я сподіваюся, що все буде добре, всі будуть готові в обоймі у нас.
Кінець матчу, час Кевіна Келсі знову забити за донецький клуб. Ми тільки так подумали, і це збулося. Дмитро Топалов прострілив, а венесуелець забив. три нуль. Роль джокера цьому футболісту підходить. Тільки подивіться на цю радість капітана Шахтаря Тараса Степаненка.
За Кевіна говорите, да? Добре, молодий пацан, який е, ловить нашу структуру, ловить нашу, нашу тактику, наші вимоги. Він просто обезбашений, знаєте, по, по-хорошому. І має гол.
І ось фінальний свисток. Донецький Шахтар на своє вісімдесятисемиріччя перемагає луганську Зорю три нуль. Емоції матчу різні. Патрік ван Леувен явно такого не очікував.
Час зазирнути у турнірну таблицю. У лідерів уже однакова кількість матчів. Шахтар відривається від Дніпра один на п'ять очок, а Зоря уже поза чемпіонською гонкою.
Чем выше попробуем добраться, тем лучше. Тут уже второе место надо пробовать, и все зависит от нас, я из Днепра.
Слова Богдана Бутка логічні з точки зору гравця Зорі, але цифри говорять за Шахтар. Потенційно чемпіонський матч Шахтаря проти Дніпра один уже цієї неділі. Гра відбудеться у Львові. Я вже придбав квиток, забираю камеру і їду працювати. Тому чекаємо вас на нашому ютуб-каналі. Ставте вподобайку і приєднуйтеся до нас.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.